Так, наче востаннє б'ється. Не переживай. Щось дуже впевнено сіло. Ух ти! Слухайте, давно таких щучок бойких не зустрічав. Добрий день, шановне товариство. Вас вітає команда Crazy Fish. В кадрі Віталій Пашко. Як бачите, я сьогодні на березі прекрасної річки Сіверський Донець. От, і спробую для вас відзняти невеличкий сюжетик, так би мовити, міні-звіт сьогоднішньої риболовлі. Хоч першопочатково в меті цього виїзду не було зйомки відео, от хотів лише декілька кадрів отримати для презентаційного відео нових приманок, але фрагментики почали збиратись, збиратись, і, можливо, щось і трохи більше вдасться зробити. Але якщо ви це вже чуєте на своїх екранах, то, <laughs> напевно, щось таке і вийшло. Так, ну а допомагає мені сьогодні прекрасний береговий комплект. Це 922 Arion LT з тестом до 14 грам і довжиною 2,80. На ньому Twin Power 3000 і 0,5 Born Rush. Перша щука трохи в кадр не потрапила, але емоцію подарувала і дала зрозуміти, що ми все робимо правильно. Так от, Comet 3 дюйми, джигріг 7 грам. Тепер трохи по хронології. Так як я вже казав, це для мене локація, ділянка нова, тому почав я із перевіреної пошукової тактики. Від початку швиденько підібрав робочу вагу, як я казав, це 7 грам виявилось для таких умов. От. І далі один монтаж, одна приманка, і швиденько йдемо, шукаємо рибу. Вже на третьому підході перша щука відізвалась, апетитно з'їла наш комет. От, і дала почин, і дала розуміння, що день сьогодні буде непоганий. Комет 3 дюйми, щука і Аріон. Перша залікова щучка буде плисти додому. А ми продовжувати. Далі я переміщався і знайшов бонусного карася. GoPro щось знімає. Щось дуже впевнено сіло. Ага. Це у нас якийсь карась чи що це таке?
Чи якась інша цікава рибка? Оп. Карасідло. Добрий день. Не буду гадати, хотів він з'їсти чи ні мою приманочку, але з другого контакту в район жаберної кришечки <laughs> він засікся. Ось, далі переміщення, повертаюсь на першу робочу точку і зміна приманки. Зміна приманки з активного комету на німбла 2 дюйми в ультрафіолеті. І вже на береговому звалі на дотяжечці гарно сідає гарний окунчик, такий кавунчик, і теж трохи настрою додав. Поки камера включалась, рибка вже вийшла на свічку, і це, здається, гарний окунь. Так чи ні? Гарний окунь. Гарний окунь. З'їв німбла. Німбл. 2 дюйми. Ну і, в принципі, його цільова риба. Хоча цей розмір чудово вже ловитиме і щуку, і судака. Але все ж таки окуні з німблом теж дуже-дуже дружать. Красень, просто красень. Далі вже до обіду нічого цікавого практично не відбувалося, тому далі трохи чаю і смачний перекус дав трохи натхнення. Зокрема, дав натхнення на експерименти. Після перерви я вирішив зіграти на контрасті, дістав єдину, яка в мене була яскрава приманка. От, і вона звабила, спровокувала другу щуку. Другу щуку, яка наздогнала мій монтаж вже в береговій лінії на останній третині проводки, і впіймалася. А ось іще хтось вкусив нашу приманочку на підмотці. Пручається так енергійно, наче розмір непоганий. Так, наче востаннє б'ється. Не переживай. Ти ще побачиш на своєму шляху силіконок. Вуп. Ой, яка.
І ось ще одна прекрасна дика щука. Дуже гарна, дуже сильна. Гарну боротьбу дала. Уп, ну, друзі, це залік. Це, безперечно, залік. А ну, постривай. Ти ж красиво маєш поплисти. Дуже сильна. Дала боротьбу і на уважування. І зараз зупинитись не може. Іди на відпочинь. У тебе попереду ще нерест. Ідея з експериментом стосовно кольорів мені сподобалася, тому зараз я продовжую йти і шукати. Так, ще серед особливостей сьогоднішньої риболовлі можна зазначити те, що це вже саме кінець зими, вже початок лютого, і ловля щуки саме в цей період має свої особливості. Зокрема, це те, що вже теплішає, холодна пора року завершується, і щука поступово, та не поступово, а вже напряму згадує, що попереду в неї нерест. От, і тому дещо її поведінка змінюється. Не буду казати, як там в неї розбухає, не розбухає ікра, вміщається чи не вміщаються приманки їй до рота. От, але вона вже не така активна, як на початку зими, наприклад, коли вона може віджиратись. І тому, як мінімум, я надаю тенденцію приманкам меншого розміру. Тобто більше, ніж 3 дюйма я не ставлю, а от, зокрема, і переходжу до 2,5. От, ну а що стосується подачі, то вона така ж сама, як і зазвичай у мене. Акуратна, придонна, плавна, м'якенька. Умови доволі комфортні. На цій ділянці я хоча й вперше, але вже сміливо можу сказати, що це такий мій типаж. Те, що мені подобається. Течія помірна, глибина невелика, орієнтовно десь до 3, можливо, метрів. От, я почав зі своєї <laughs> улюбленої універсальної ваги в 10 грамів, але відразу відчув, що навіть і забагато. Вже вода не така висока в річці, як казали, що раніше була. І тут я сімкою повністю обходжусь. 922 Arion дозволяє докидувати повсюди, де потрібно.
Ну і така відносно невелика вага забезпечує плавну подачу. От, хоча течія і є, але, як я сказав, помірна, тому я знайшов можливість використати і тут свій улюблений монтаж під назвою джиг-ріг. От, при контактах з дном, при проводках біля дна, паличка, на мою думку, є дуже актуальною. А як же ж тут рибу діставати? Спитаєте ви. А я вам відповім. Було б кого діставати. Хай спочатку клюне, а потім розберемося. От, хоча і летить гарно, але мені здається, що сьогодні далеко дуже і не обов'язково кидати, бо все відбувається в першій половині, ближній до нас, так би мовити. Риба зараз не стільки руслова, скільки до ближнього нашого звалу берегового прив'язана. Він тут, ну, не під самим очеретиком, але досить недалеко. А ще нагадаю, що довжина спінгу – це не тільки про дальність закиду, а й про кут подачі, що при ловлі з берегу буває дуже актуальним. Хвіст у комета хоч і невеличкий, але створює такі дуже відчутні коливання. Зменшення розміру приманки до козирних 2,5 дюймів принесло результат. Спочатку у вигляді гарного, приємного окунця. GoPro, на жаль, розрядилася, але подивіться, який красень. Знову комет, але вже 2,5 дюйми, також ультрафіолет. І отакий кавунчик. Дуже гарна рибка. Шкода, що весь процес не відзняв, але все одно подивіться, яка краса. Він аж круглий. Точніше, вона. <laughs> Теж вже на весну чекає. Ну, знаєте, таких я не проти і цілеспрямовано половити. Дуже гарна рибка. Після цього була прикра ситуація зі сходом. Злив гарну щуку. GoPro, сподіваюсь, ти вже знімаєш. Бо це гарна риба. Гарна щука, яка трясе головою.
Вже не перший раз. Ой-ой. Двійник восьмого розміру. Дуже гарна риба була. Можливо, тому що треба було не камеру вмикати, а <laughs> продовжати її викачувати, бо вона часу не гаяла, головою дуже гарно трясла і свого досягла. Але нічого, будемо сподіватися, що вона ще збільшиться у розмірах, щука була і так непогана. Ще вона підросте і трохи пізніше ми з нею знову зустрінемось. От ситуація якби прикра, але не дуже, бо злив я, бо було що зливати, бо тема все ж таки працює. От, і врешті-решт той самий Comet 2,5 дюйми в ультрафіолеті, в нього я продовжував впиратись, бо розумів, що тема працююча. І під кінець же гарна щука все ж таки нагородила мене своєю боротьбою. Щука, хоч і не трофейного розміру, але приємного, але дуже-дуже сильна риба, навіть двійник зламала. О! Підсіла. Підсіла, і в цей раз камера пише, пишеш? Пише. Все. Тепер зволікати більше не будемо. Ага. Ривочки дає. І теж непогана. Ой-ой-ой, яка непогана щука. Треба фрикціончик послабити, але все ж таки тримати. Ух ти! Слухайте, давно я таких щучок бойких не зустрічав. Ти ж не настільки велика. Чого ти така шалена? Ого. Давай сюди. Назад. Так. Ще справа в тому, що в мене підсак укорочений. Йо-моє. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, зараз відчуваю, буде. Щось буде. Йо! Ну це Це варто визнати гідний супротивник. Дуже-дуже гідно вона боролася. Щука хоч і не трофейна, але дуже сильна. Прям віддишатись треба. <laughs> Все, давай, малиха, ти вже в лузі.
Йомо, зараз ще. Давай ще телефон уроню, буде вже взагалі супер. Дуже-дуже сильна риба. Вон, бачите, там хвостик. Хвостик комета. Відпрацював сьогодні на всі 100.
А тепер прикол. <laughs> Подивіться, де комет. І подивіться, де гачок. <laughs> А я відчував, що зараз щось може статися, але пощастило. Ну, комет сьогодні розриває. Хоча, думаю, він це буде робити регулярно. Бо створюючи цю приманку, я в неї душу вклав. От і вийшло дуже-дуже непогано. Ну, а стосовно щучки, то це, пані та панове, двушечка, тобто цілком, цілком, цілком приємний розмір. Ну і ця краса теж попливе додому. Попереду у них важливі справи. Дякую. Ну і ось якось так пройшла моя сьогоднішня риболовна сесія. Можливо, трохи сумбурно, але сподіваюсь, комусь цікаво буде переглянути. Тож, якось так, друзі. До нових зустрічей. Нехай щастить.